Привіт! Я так рада бачити тебе знову. Як твої справи? Який твій настрій? Привіт! Настрій? А що таке настрій? Я не знаю. Ти розкажеш нам, Грамотейко? Привіт, Поспішайлику. Ну, звісно, розповім. Настрій – це душевний стан людини. Він може бути різним, спокійним, радісним і сумним. Настрій залежить від того, які почуття і емоції ми переживаємо. Почуття? Емоції? Це як? Ну, гаразд, Поспішайлику, зараз ти все зрозумієш, але тобі знадобиться дзеркальце. Наприклад, ось таке. Що? Знов завданнячко? Ти ж допоможеш мені, будь ласка. Подивись у дзеркальце та спробуй зобразити на своєму обличчі злість. Так, молодець. Тепер спробуємо описати словами, що ми відчуваємо. Можна сказати так. Я роздратована. Я переповнена ненавистю. Я відчуваю гнів. Я обурена. Я відчуваю лють. Тепер спробуй відтворити емоцію радості. Так, чудово! Опиши словами, що ти відчуваєш. Я щасливий. Я у захваті. Я відчуваю втіху. Я задоволений. Я відчуваю піднесення. Тепер спробуй зобразити сум. Так, молодець. В ситуаціях, коли сумно, можна сказати так. Я зажурена. Я тужу. Я відчуваю печаль. Я пригнічена. У мене хандра. Відтвори на своєму обличчі тривогу. В тебе дуже гарно виходить. Як можна сказати про свою тривогу?
Я стурбований. Я занепокоєний. Я напружений. Я розгублений. Я хвилююся. Тепер відтвори на своєму обличчі відразу. Цю емоцію можна описати словами так. Я відчуваю огиду. Мені бридко. Це нестерпно. Тепер відтвори на обличчі страх. Коли ми відчуваємо страх, можна сказати «мені лячно». Це жахливо. Я відчуваю загрозу. Мені моторошно. Я злякалася. Ой, як цікаво! Я якось був голодний, а ніхто цього не помічав. І я відчув щось і не зміг пояснити, що саме. Тому вкусив хазяйку за палець. А треба було просто сказати: я роздратований, тому що голодний. Саме так, Поспішайлику, саме так. Існують ще багато емоцій та почуттів. Ми можемо відчувати сором, провину, образу, інтерес, здивування, нудьгу. Іншим разом я обов'язково розповім тобі і про них також. Дякую тобі за допомогу. Ти дивовижна дитинка. До зустрічі!